Або ріж зараз, або я їм її просто ложкою, сказав мій чоловік, зайшовши до хати і занюхавши запіканку, що булькала ще у формі. І я не дивуюся, ця лінива лазанья з сиром, шпинатом і соусом бешамель пахне так, що стриматися просто неможливо. Починається все з пригод шпинату. Його треба відправити у спа і гарненько вимити від усього зайвого в його житті. А тепер часниковий кайф. В оливковій олії підсмажуємо часничок, щоб запах рознісся так, аби сусіди подумали, що ви відкрили ресторан. Закидаємо шпинат, хай томиться і пускає свою зелену супергеройську силу. Помішуємо, доки він не скаже «Все, я сухий». Настав час магії. Бешамель. Масло плюс борошно. Трохи варимо, потім молоко і активне помішування, бо грудочки – це не наш стиль. Сіль, перець, мускатний горіх і варимо до перших бульбашок. Соус має бути густенький, як хороші обійми. Кисломолочний сир, шпинат, спеції, твердий сир і яйце. Це команда мрії. Все це в макарони і щедро заливаємо бешамелем. Вимішуємо гарненько. Викладаємо цю красу у форму, залишки соусу не викидаємо, втираємо в життя запіканки. Сир зверху, ну без нього ніхто не повірить, що це смачно. І в духовку на сто сімдесят п'ять градусів на сорок хвилин. Потім головне не дати їй зникнути, поки охолоджується, бо хтось уже стоїть з ложкою. Ні, це не лінива лазанья, це просто їстівна поезія. Тисни лайк, якщо любиш смачненьке, але не любиш ускладнювати собі життя. І напиши в коментарях, що варто додати ще – курочку, гриби чи, може, ще більше сиру.